Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
30 серпня о 2:40 в селі Богуславка Ізюмського району внаслідок обстрілу по відкритій території горіло сміття. 30 серпня о 16 хвилин на першу ночі за межами села Богуславка внаслідок обстрілу горів автомобіль. О 20:25 в місті Ізюм внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено будівлю цивільного підприємства. О 17:20 в селі Осинове Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі 1 гектара. О 16:22 в селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню горіли будинок, господарча споруда, літня кухня та пошкоджено 3 автомобілі. Постраждали 4 людини. Чоловік 65 років, жінки 83, 70 та 65 років. О 14:56 в селі Замулівка Чугуївського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пожежею знищено 8 житлових будинків та 7 господарчих споруд. О 13:32 за межами села Новоплатонівка Ізюмського району внаслідок обстрілу FPV-дроном горіла трава на площі близько 2 гектарів. О 10:32 в місті Золочів Богодухівського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню горіла лісова підстилка на площі більше 5 гектарів. О 8:21 в селі Зарічне Чугуївського району внаслідок обстрілу горіла трава та очерет на площі 800 квадратних метрів. О 8 ранку в селі Одноробівка Богодухівського району внаслідок обстрілу пошкоджено квартиру.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 107 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано 12 пожеж від ворожих обстрілів у Харківському, Богодухівському, Чугуївському, Куп'янському та Ізюмському районах області. У 9 випадках трапились загоряння на відкритому просторі та екосистемах на загальній площі близько 21 гектара. Вдень ворог завдав ударів по житловому сектору села Замулівка Вовчанської громади Чугуївського району. В результаті обстрілу сталася пожежа. Горіли 8 раніше пошкоджених житлових будинків, 7 господарчих споруд та суха трава поблизу приватного сектору на площі 25 гектарів. До ліквідації пожежі було залучено 5 одиниць техніки ДСНС та 15 рятувальників. Вогнеборці запобігли поширенню полум'я на інші житлові оселі. Жертв та постраждалих немає. Загалом зафіксовано 79 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 130 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 121 одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають бойові дії.
На Харківському напрямку ворог продовжував наступальні штурмові дії. Загалом відбулося 8 бойових зіткнень. Бої точилися, зокрема, в районах населених пунктів Липці та Вовчанськ Харківської області. На Куп'янському напрямку кількість бойових зіткнень за добу склала 25. Сили оборони відбивали атаки ворога в районах Синьківки, М'ясожарівки, Степової Новоселівки, Колісниківки та Лозової.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.